Доброго дня! З вами сьогодні знову я, Світлана Сергіївна. Я рада вас вітати на музичному занятті. Сьогодні на нас чекає дуже цікаве музичне заняття. А яке нам про це розкаже дівчинка-співаночка. І хлопчик гопачок. Але для початку ми з вами привітаємось! Добрий день, добрий день, добрий день вам ручки! Добрий день, добрий день, добрий день вам ручки, Плесь, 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 плесь. добрий день вам ручки, Плесь, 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 плесь. добрий день вам ручки. dobrei deíndobrei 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 não deíndobrei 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 Зараз ми будемо вітатися з щічками. Добрий день, добрий день, добрий день вам щічки, добрий день, добрий день, добрий день вам щічки. Ви відповідаєте потім привіт! Добрий день, добрий день, Добрий день вам діти, добрий день, добрий день, добрий день, діти, добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Сергіївна. Добрий день, Добрий день. Добрий день, світлана Сергійна! Привіт, малята! Сьогодні ми з вами розучимо таночок, який називається «Туп-туп веселенько. Подивіться, як ми будемо його танцювати. Веселенько потанцюємо, гарненько тук, тут, веселенько потанцюємо, гарненько. Тук, тук, веселенько потанцюємо, гарненько тук. тук. Vestelinko, potańcuje you, you mo Arlenko. Tu, tu Vestelinko, votes you, you Tu, tu Vestelinko. Нам дуже сподобався таночок. Особливість його полягає в тому, що коли ми будемо танцювати, ми будемо з вами промовляти такі слова. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько. А потім будемо виконувати танцювальні рухи. Для виконання таночка. Туп-туп веселенько потрібно взяти будь-яку іграшку. Ми взяли котика. Діти, повторюйте слова разом з нами. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько. Молодці малята, Ви дуже гарно вивчили слова для таночку. Туп, топ веселенько. А зараз ми будемо вивчати таночок за частинами. Візьміть, будь ласка, свою іграшку, яку ви приготували, і будьте уважними. Розучуємо першу частину таночка. Співаємо. Веселенько потанцюємо, гарненько, Тук-тук, веселенько потанцюємо гарненько, почергово тупаємо ніжкою, правою та лівою. Танцюйте разом з нами! Тук-тук, веселенько, потанцюємо гарненько. тук Молодці малята, ви дуже гарно танцювали. Розучуємо другу частину таночка. Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжками. Спочатку правою, потім лівою. Тіцюємо гарненько коптук. Йому карусель та пружинку ось так. Малята, танцюйте разом з нами. Потанцюємо гарненько, Тук-тук веселенько, потанцюємо гарненько. Діти, ви молодці, у вас дуже гарно виходить. Танцюйте таночок туп-туп веселенько із підказками. Співаємо Туп-туп веселенько, потанцюємо гарненько, туп туп веселенько, потанцюємо гарненько. Почергово тупаємо ніжкою правою та лівою. Та двічі почергово тупаємо ніжками. Спочатку правою, потім лівою. Танцюємо гарненько, веселенько, потанцюємо гарненько, виконуємо карусель та пружинку. Ось так. Правильно робили. Так нам було з вами весело і цікаво. Але на цьому наше музичне заняття закінчилося. Дякую вам, малята, що ви були разом з нами. До побачення, до нових зустрічей! Привіт, пальчик, прощай, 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 Привіт, Пальчик прощавай, Привіт, Пальчик прощавай, Привіт, Пальчик прощавай. Двома ручками.